Розкішна гра, як не крути, адже в її простоті прихована її геніальність. Вона грається швидко і захопливо, не перенасичена правилами і має приємні фішечки коштовних каменів. Настільна гра «Розкіш» локалізована видавництвом «Бельвіль» і розрахована від двох до чотирьох гравців, де ви перевтілюєтесь у заможних купців, які будуть розширювати видобуток дорогоцінних каменів. Якщо описати ігровий процес коротко, то ви будете набирати жетони, за які в подальшому будете купувати картки розвитку, що даватимуть вам можливість купувати подальші карти із знижкою. Наприклад, маючи цю карту, при купівлі наступних у вас буде знижка в один білий дорогоцінний камінь. Маючи більше карток, отримаєте більше бонусів і зможете набрати більше карток розвитку. Деякі картки даватимуть також і переможні бали, яких потрібно набрати п'ятнадцять, щоб завершити гру і позмагатися за перемогу. Як я казала, гра не складна за правилами. Перед початком партії ви окремо перемішуєте карти розвитку кожного з трьох рівнів та викладаєте їх в порядку зростання. Далі з кожної колоди потрібно відкрити по чотири карти. В залежності від кількості гравців викладіть карти з вельможами і наостанок розкладіть жетони за кольорами. Після цього ви готові грати. Тож гравці ходитимуть по черзі, і під час ходу буде доступно чотири можливих дії. Перша – взяти три жетони різних коштовних каменів, окрім золотого джокера. Наприкінці ходу у вас має бути не більше десяти жетонів. Друга можлива дія – взяти два жетони одного кольору, але за умови, що в цей момент є мінімум чотири жетони даного кольору. Знову ж таки, джокер є виключенням. І не забувайте про ліміт в десять жетонів. Третя дія – забронювати карту, і це єдина можливість отримати жетон джокера, який, відповідно, замінює будь-який інший дорогоцінний жетон. Бронювати можна як відкриту карту, так і закриту зверху колоди. При цьому можете мати не більше трьох заброньованих карт. І остання можлива дія – купити одну карту розвитку з відкритих або з руки. На кожній карті вказана кількість і вид жетонів, потрібних для придбання цієї карти. Купуючи її, ви скидаєте усі необхідні жетони та кладете карту перед собою. На карті зазначений колір дорогоцінного каменю, який тепер у вас наявний на постійній основі. Таким чином, гравці ходять за годинниковою стрілкою, набираючи жетони та купуючи картки. Наприкінці ходу перевіряйте придбані карти з вимогами, які містять карти вельмож. Якщо у вас є необхідна кількість карт, ви забираєте собі відповідну карту вельможи та отримуєте додаткові переможні очки. Партія закінчується, коли один з гравців заробляє п'ятнадцять балів престижу, після чого поточний раунд дограється і переможцем стає гравець із найбільшою кількістю очок. Ось така проста, але в той же час дуже цікава настільна гра «Розкіш».